Для Ізраїля, щоби славити ім'я Господнє, адже там встановлено престоли для суду, престоли для дому Давида. У дім Господній з радістю ходімо. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя,
Алілуя, алілуя, алілуя. Перебувайте в мені, а я у вас. Хто перебуває у мені, а я в ньому, той плід рясний приносить. Алілуя, алілуя, алілуя.
алілуя, алілуя. Господь з вами.
І духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Ісус сказав до своїх учнів: Я виноградина правдива, а мій Отець виноградар. Кожну в мені гілку, яка не приносить плоду, відрізує він, а кожну, яка вроджує плід, він очищує, аби ще більше плоду давала. Уже і ви чисті словом, яким промовляв я до вас. У мені перебувайте, а я у вас. Як неспроможна гілка сама з себе плоду принести, якщо не перебуватиме вона на виноградині, ось так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я виноградина, ви гілки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той плід приносить щедро. Без мене ж ви нічого чинити не можете. Якщо хтось у мені не перебуває, той, мов гілка, буде викинутий геть і всохне. Їх бо збирають, кидають в вогонь, і вони згоряють. Коли ж ви в мені перебуватимете, і мої слова в вас перебуватимуть, просіте тоді, чого лиш бажаєте, і воно здійсниться для вас. Тим Отець мій прославляється, коли ви плід щедро приносите, тож і учнями моїми станете. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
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 Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Дорогі улюблені в Христі, наші парафіяни, кохані Божі діти.
Мій Отець прославиться, коли ви плід щедро будете приносити. 15 розділ святого Йоанна, 8 вірш. Як же важливо є сьогодні побачити, наскільки наше життя має бути практичне, щедре, має бути активне. Але тут є один ключ цього всього розв'язання задачі, відповідь на загадку життєву, що ми не самі маємо це все робити, але коли є з'єднаність з Богом, коли є з'єднаність з Ісусом Христом, як ця гілка виноградна, з'єднана з коренем, так само, власне, ми можемо принести плід тільки тоді, коли будемо з'єднані з Христом. Дуже багато разів люди на світі намагаються щось робити самі від себе, не маючи на увазі Бога, не роблячи це для слави Божої. Це можуть бути навіть якісь добрі вчинки, але вони не приносять плоду, тому що це є тільки проголошення самих себе, це є тільки, як не раз люди кажуть, якась показуха на світі. Але якщо людина робить це для Бога, якщо цього Бога бачить в інших людях, так як, наприклад, Мати Тереза з Калькути свята, яка сьогодні є знана на цілий світ, і тільки для того, що не робила це заради себе, помагала бідним людям, бо бачила в них Бога, Бога потребуючого, Ісуса Христа терплячого. І тому каже сьогодні Святе Писання, якщо ви перебуваєте в мені, каже Ісус, я виноградина. І додає, я виноградина правдива, бо є ще такі виноградини, які є якби копією цього правдивого виноградника. Не є вони Господні, а видаються за Христових. І це багато різних релігій, це багато різних конфесій, які насправді не є вщеплені в Христа, але нібито Ісуса проповідують, в Його ім'я чинять чудеса, але не є вщеплені в цей правдивий корінь Ісуса Христа. І тому Ісус каже, не приносять плоду, а моєму Отцеві подобається той, хто приносить плід. І для того дуже важливо є це перше, бути з'єднаним з Богом, а потім чинити добро, яке Господь через мене може робити іншим. І через це теж дає Бог свідоцтво про те, що Він Що Він взагалі є, що Він є добрий, що Він любить нас, що Він піклується про наше спасіння. Тільки в такому вигляді, що ми є знаряддям в Божих руках. І тому сьогодні ще раз хочемо з'єднатися з Ісусом Христом через нашу молитву, через святе причастя, через слухання Божого Слова. І хочемо разом з Ісусом робити добро іншим, бачити Його присутнього в другій людині. І робити все, що ми робимо, на Божу славу, на наше спасіння, на цю послугу для інших людей, бо тільки це є нам зараховане, тільки це є нашим багатством, і тільки це колись в небі буде враховане нам, як на нашу заслугу. Амінь.
Господи, воістину воскрес.
Христос Воскрес!